Нема тут коли чекати, треба нарізати і смакувати. Ось вона така вже класна вийшла, люкс, запіканочка. Я вам скажу так, якщо ви ще не готували запіканку з брокколі та тунцем, обов'язково спробуйте, хоч разочок спробуйте. Це дуже смачно. Велику таку головку брокколі. Я ж її розділила на суцвіття. Ось на такі суцвіття невеличкі. Вода в каструлі закипіла, кидаю брокколі. Дві хвилинки і стіджую. Це можна сказати, що я її просто ошпарила. Форма у мене двадцять чотири сантиметри. Перекидаю брокколі. двісті грам кисломолочного сиру. У мене молокія. Розкидаю ось так по версі по брокколі. Баночка тунця. Зараз відкрию, покажу. Це дуже смачний тунець. Ось він так виглядає. Ось так розкидаю по версії. Звичайно, сюди замість тунця, хто має бажання, можна додати відварене куряче філе. Для заливки три яйця. Вбиваю в окрему миску. Зо дві столові ложки сметани. Замість сметани ви ж можете додати йогурт або сто мілілітрів молока. Це вже як вам подобається. Спеції, сіль, добру чайну ложку, чорний перець. Трішки додаю куркуми, можна паприки. Гарний зубчик часничка. У мене не одна страва не обходиться без часника. У мене скрізь часник, так що ви дивіться, якщо ви не полюбляєте, просто не додавайте. Я, напевно, тільки в десерти не додаю часник. Все це добре перемішую. Трохи так збиваю, щоб добре яйця збилися. Все, заливаю запіканку. Забула ще приблизно сто-сто п'ятдесят грам сиру. У мене моцарелла. Зверху ось так натираю. Духовка вже в мене включена. сто вісімдесят градусів. Ну і ставлю буквально на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Тут усе майже готове. Треба, щоб так просто заливка приготувалася, да й все. Запіканка готова. Зараз вона трішки охолоне, і я вам покажу, яка вона всередині.